Навчальна онлайн-платформа BeProfi – це простір, де ви, навчаючись в онлайн-форматі, можете здобути і розвинути професійні компетентності та одразу застосувати їх на робочому місці. Це платформа для соціальних працівників, психологів, волонтерів, фахівців, які працюють у сфері захисту прав дитини, прийомних батьків, усиновителів, опікунів, служителів церков, керівників та лідерів державних і громадських організацій. Як проходить навчання на платформі? Перший крок – реєстрація на платформі BeProfi. Курс розпочинається з претесту, за допомогою якого ви дізнаєтесь про свій рівень знань перед навчанням. Тепер ви можете переходити до модулів та уроків в них. Модулі складаються з відеоуроків, практичних завдань, інфографік та додаткових матеріалів, роздаткових матеріалів та словника. Після кожного модуля на вас чекає тест на рівень оволодіння поданим матеріалом. Лише набравши вісімдесят відсотків правильних відповідей, вам відкриється наступний модуль. А після здачі завершального посттесту ви отримаєте сертифікат про проходження онлайн-курсу і можливість поділитися враженнями. Проходьте онлайн-курси на платформі BeProfi. Здобувайте та розвивайте професійні компетентності, щоб бути ефективними та спроможними на робочому місці. Знай, вмій, будь профі!